На вашу думку, як конфлікти вирішувати в сімейних відносинах? В кожного з нас, вроді би примітивне питання, але якщо вникати глибоко, в кожного з нас є теж своє трошки его, свій характер, особливо коли вже люди зрілі, в них є своє бачення, свій стиль життя, свої якісь кордони.
Угу. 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 Да. Угу.
І такі двоє живуть зі своїми кордонами, і часто ті кордони так їм іскри створюють.
Конфлікти дуже крута площадка для, для того, щоб мінятися.
Для тренування.
Це взагалі просто тренеру, тренировоч, тренувальний табір, це просто краса.
Вічно, вічно, вічний
Да, якщо, скажу так, якщо людини не дуже роздутий я, поклоняється Богові, да, якщо нема корони на голові, а корона, до речі, на голові – це самопоклоніння, воно деформує дуже голову, людина дуже тоді, ну, запальна стає, вона реагує дуже жорстко на конфлікти, йде в контратаку зразу, винуватить е- навзайми зразу.
его, та?
Але якщо людина є відносини з Богом тісні, вона сприймає, як там Біблія каже, нехай мене картає праведний. Тобто, якщо жінка конфліктує, говорить правду, це дуже нормальний момент. Часто це площадка. Нам треба десь люди, які дають нам стусани. Часто жінки бувають для чоловіків вспомагательний елемент для розвитку. Часто це правда, якщо брати. Але часто вони бувають бензопила. Це трагедія, звісно. Але брати, якщо конфлікти так, в загальному, яке має бути відношення? Філософський момент перший. Розуміти, що це, значить, <clears throat> Бог працює наді мною через Божу суверенну волю, я допускаю він це все, щоб так людина зі мною була. Конфлікт. Там є завжди раціональне зерно. Треба придивитися, а можливо, дійсно я на, на безпечному шляху стою, я не бачу, моя сліпа зона. Тобто людина, конфліктуючи, зі мною може допомогти в моїй, або в шлюбі, ми говоримо, да, жінка, може побачити мою сліпу зону, яку я взагалі не бачу. Бо у нас ми себе кришуємо завжди. Ми, ми любіночки свої любимо, їх захищаємо, їх, ми робимо їх. І <clears throat> це перше, конфлікт має раціональне зерно. Друге, коли конфліктують, я маю розуміти так. Треба попробувати виняти брівно свого ока, побачити, можливо, в мене є воно. Христос же каже, ти брівна в своєму оці не відчуваєш. Уяви собі, тут торчить така колдобина, а я мікрохірургією ока жінки займаюся в той час. Тобто я маю виняти бревно, подивитися, може я загордився реально, зажерся, як сьогодні казав, казав мій друг. Третій момент. Е, говорити істину з любов'ю. Якщо навіть мене шторманули, я відповідаю знову за свій кордон. Маю поговорити, дорогенька, дивись. Е, я побачив, що ну, є, є умілий відгук. Не треба там з почуттів бризгати все. Е, на фактах я побачив, що ти ведеш себе так. Другий момент. Е, я думаю, ти робиш це тому, що, можливо. Третій момент. Я відчуваю, що це неправильно, і мене це ранить. І четвертий момент. Я надію, що ти будеш змінюватися і будеш в слідуючі моменти будеш більш лояльна. Це якщо брати конфлікти. <clears throat> Що ж в конфлікті хорошого?
Конфлікт цей, я маю розуміти, що конфлікт – це часто посягання на мого ідола. І Біблія, коли каже, звідки у вас сварки, откуда у вас распри і разногласия. Біблія каже, чи не звідси від пожадливостей ваших, воюючих в членах ваших. Тобто Яков, післання Якова, четвертий розділ, дає зрозуміти, що <clears throat> я, Володя, ти злишся а, на жінку не тому, що вона зробила тобі зло, а тому, що вона не зробила те добро, яке ти від неї очікуєш. Часто ми конфліктуємо з людьми, коли, коли затрогують наших ідолочків. Ось. Забери ідолів, і конфлікти пропадають, по суті. Вертаємось до базових настроєк. Відносини з Богом. Чим більше людина з Богом спілкується, уявляєш собі, кожен день спілкуючись з Богом, ти пересікаєшся з ідеальною особистістю. Як можна після спілкування з ідеалом вийти тим самим поганим чоловіком? Я буду покращуватись. Класний момент, коли жінка має відносини з Богом, і чоловік має відносини з Богом, таємна кімната є в обох, конфлікт, конфліктів все менше і менше тоді.